Вітаю вас, малята! Сьогодні дуже важливий день, який називається Всесвітнім днем тварини. У цей день ми святкуємо та вшановуємо всіх тварин на нашій планеті. Тварини – це наші друзі, які живуть поруч з нами. Вони можуть бути маленькими собачками, котиками або навіть дикими тваринами у лісах та океанах. Але важливо знати, що у кожної тварини є свої права, так само, як і у нас, людей. Ці права тварин означають, що ми повинні добре ставитися до тварин, не ображати їх і допомагати, коли вони потребують нашої допомоги. Ми не повинні завдавати їм болю, і ми повинні дбати про їх щасливе та здорове життя. А вони нам віддячують своєю вірністю, лагідністю, своїм теплом. Всесвітній день тварин – це час, який ми нагадуємо собі, що тварини заслуговують нашої ласки і захисту. Ми можемо вчинити щось добре для тварин, наприклад, погратися з ними, годувати їх або допомагати диким тваринам в природі. Отже, дорогі дітки, давайте святкувати це свято, даруючи їм свою любов та доброту. А зараз я пропоную вам послухати оповідання Сухомлинського «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє бідне кошенятко та іде собі далі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Кошенятам краще жити там, де про них піклуються, де їх годують, де їх купають, де з ними граються, де в них є своє тепле ліжечко. От така чудова історія. А у вас є вдома кошенятко, тож піклуйтеся про нього, і воно віддячить вам своєю любов'ю. А зараз пропоную зробити аплікацію «Котик».
Щоб зробити котика, нам знадобиться аркуш паперу, вирізані заздалегідь кружечки оранжевого кольору, яскравішого та бліднішого, два трикутничка, клейоночка, серветочка, пензлик, фломастер, ножниці і клей. Починаємо. Беремо от перший кружочок і згинаємо його навпіл. Розрізаємо. Одну половинку відкладаємо, іншу намащуємо клеєм. Тепер беремо яскравий кружечок і також згинаємо його і розрізаємо навпіл по лінії згину. І приклеюємо. Це буде у нас хвостик. Намащуємо гарно. Тепер беремо цілий кружочок, це в нас буде тулуб. Намащуємо його повністю клеєм. Нічого не розрізаємо. Ось так вийшло. А цей кружечок буде головою котика. Що не вистачає нашому котику? Так, вушок. Вушка в нас будуть трикутничок. Намащуємо їх. Тепер котику робимо очі. У кого нема таких очей, Можна намалювати. Тепер, щоб було акуратніше, намалюйте олівчиком за допомогою батьків носик, вусика і розфарбуйте фломастером. Ось наш котик з геометричних фігур і готовий. До побачення, малята! До нових зустріч!